Вантажне судно, яке мало вивозити рашистське військо з Сирії, зламалося у відкритому морі. Про це інформує ГУР Міноборони. Наразі воно дрейфує в відкритому морі поблизу Португалії, а екіпаж рашистів намагається усунути проблему. Я нагадаю, що після повалення режиму Башара Асада Ерефія терміново виводить свій військовий контингент з території Арабської Республіки. Залишки озброєння перекидають на літаки та кораблі. І тепер до прогнозу, який змінили експерти Міжнародного валютного фонду. Згідно з ним, вони оновили негативний сценарій для України. Відповідний меморандум опублікований на сайті ем ве еф, і він передбачає, що війна в Україні триватиме до середини дві тисячі двадцять шостого року. І це принесе більше збитків для економіки, аніж в базовому сценарії. Загальний дефіцит зовнішнього фінансування в негативному сценарії становить сто сімдесят сім мільярдів доларів в порівнянні з сто сороковим, ста сорока восьмима в базовому. Високі потреби в обороні та слабша економічна діяльність призведуть до подальшого зростання дефіциту бюджету в двадцять п'ятому і двадцять шостому роках. Я нагадаю, що в базовому сценарії від ем ве еф війна Ерефії проти України має закінчитися наприкінці дві тисячі двадцять п'ятого. І цей сценарій передбачає зростання економіки України вже у наступному році.